Вже роблю і буду робити, захищати в першу чергу нашу країну від загарбника, мабуть. А так будь-який громадянин України повинен робити максимум, що від нього залежить, для того, щоб ми були незалежні. Мабуть, для того ми і існуємо всі.
По-перше, подолати корупцію — це саме головне. А по-друге, щоб кожен змінив свій погляд на життя і на навколишню середу. А все головне, щоб він зрозумів, що він є українець і він має все зробити для України.
Більше стараюся заохочувати людей до української мови, ті, хто з східних областей, донатити на ЗСУ.
Кожен на своєму місці має займатися тим, на що він вчився, що він вміє і що він найкраще може, ну, в чому він найкраще може викластись.
Все від мене залежне. І волонтеримо трошки, і допомагаємо, як можемо.
А як волонтерите?
Зараз наразі грошима тільки допомагають, ну, тим людям, які я знаю, дійсно, що гроші йдуть ну, туди, куди треба. А раніше, ну, коли почалось повномасштабне, і сітки плели, і шили, і все, що підряд. Зараз наразі тільки так.
Напевно, продовжувати донатити на наше ЗСУ і допомагати нашим військовим.
А кому ви зазвичай донатите?
Притулі найбільше, напевно.
Наразі я працюю, також допомагаю різними донатами, бувало так. Так, підтримую.
Кому донатите найчастіше?
Частіше це в сферах соціальних Інстаграм, різні монобанки там тому подібне. І буває, що на ЗСУ.